Доброго дня, мене звати Ірина. Хочу вас познайомити і показати баночки саме прямих пігментів і як вони виглядають. Це в нас відтінок Blush, так виглядає тюбик. Це досить зручно, тому що ви будете ось так ставити, і весь прямий пігмент буде знизу. Лаванда, Purple, Blush, Platinum Mist, Hot Pink, Coral, Crimson Kiss. Тобто вони всі виглядають так, як ось ці кольори на коробках. Це у відтінку Hot Pink. Ось вони всі класні, пігментовані. Палітра Colour Dynamic. Тут є всі відтінки. І тут ви бачите відтінки розділені на два. Тобто це в чистому вигляді, а це там змішане з пастелізатором. Пастелізатор ось це він. Це змішується з основним відтінком, щоб робити його більш пастельнішим, можливо, будете робити техніки. Ближче хочу вам показати, як виглядає пастелізатор Colour Dynamic. Ось така досить в класному об'ємі 500 мл. Він йде тільки до прямих пігментів Colour Dynamic. Вони мають 150 мл. Досить зручно, мають дозатор, йдуть з технологією, такою, як і в Colour Dynamic, щоб відтінок і проникав гарно і мав стійкість. Еквалайзер. Ось так він виглядає. Це спрей. Він вирівнює пористість полотно перед фарбуванням, щоб не було жодних провалів і заповнити ці такі <laughs> невидимі дирочки, щоб фарба дуже класно, рівномірно лягла. Але крім цього, саме ось цей еквалайзер, він має дуже багато в собі натуральних інгредієнтів. Це, можна сказати, заміняє таку реконструкцію волосся. Коли ви, до прикладу, висвітлюєте волосся, коли піддається під такі досить агресивні процедури. Цієї лінійки «Експерт» ми маємо ще pH ребалансер, щоб регулювати pH після висвітлення. І ось такий додаток, це додаток Anti-Yellow. Він додається безпосередньо у висвітлюючу пудру. Можна поєднувати у висвітлюючі засоби ваших брендів. Він забирає оцю небажану жовтизну і дуже класно працює на кінцевий результат. І буде досить економний у розході, тому що 1-2 см потрібно на суміш.